Сьогодні ми говоримо про одну з найважливіших подій цього року. 14 жовтня Плутон розвертається в директний рух у знаку Водолія. Це момент, який буквально змінює вектор колективної енергії із глибокої внутрішньої трансформації до зовнішньої дії. Після місяців, коли Плутон був ретроградним, ми відчували тиск, внутрішні зрушення, усвідомлення того, що старе більше не працює. І ось зараз, коли він знову стає прямим, те, що ми переосмислили, має проявитися у зовнішньому світі. Тому цей перехід важливий не лише для астрологів, а для всіх, хто хоче зрозуміти, як рухається колективна еволюція і де саме ти у цьому великому процесі. Плутон – це не просто планета. В астрології це символ процесів, які не можна побачити очима, але вони формують усе наше життя. Це підсвідомість, страхи, сила виживання, руйнація і відродження. Він показує, де ми маємо пройти ініціацію, де мусимо втратити щось, щоб відкрити новий рівень влади, внутрішньої або зовнішньої. Плутон керує знаком Скорпіона, а значить, його мова – це мова тіні, глибини, перетворення та правди без прикрас. Коли він діє, ми не можемо залишатися колишніми. Ми проходимо через кризи, катарсис і виходимо зовсім іншими людьми. Але це не руйнація заради болю, це очищення заради сили. Плутон був ретроградним з 4 травня до 13 жовтня 2025 року у перших градусах Водолія. Коли він ретроградний, енергія трансформації повертається всередину. Ми не можемо змінити зовнішнє, поки не подивимося у своє внутрішнє підземелля. Цей період був про усвідомлення, де ми віддали свою силу, про розуміння, які колективні структури нас обмежують, про перегляд внутрішніх переконань про свободу, справедливість, владу та колектив. І, звісно, про очищення від старих страхів перед власною унікальністю. Ми ніби відмотували час, поверталися у свої глибини, щоб зібрати силу. Багато хто відчував це як затримку, кризу, пригнічення та зневіру. Але насправді це була переплавка. Плутон готує нас не потроху, а радикально, через глибокі емоційні процеси, через правду, яку важко прийняти, але без якої не буде зростання.
Коли Плутон стає директним, його енергія починає діяти зовні. Ми більше не просто усвідомлюємо, ми діємо. Плутон у директному русі – це час, коли те, що визрівало у тіні, проростає назовні. Ми починаємо бачити результати тих внутрішніх процесів, які тривали останні півроку. Це момент, коли енергія влади, контролю, трансформації переходить від внутрішньої інтроспекції до колективного прояву. Тепер світ починає змінюватися фізично. Те, що влітку було просто усвідомленням <clears throat> або планом, тепер отримує матеріальні наслідки. Зміни в роботі, політиці, відносинах, цілях, навіть у технологічному розвитку людства. Водолій – це поле дії. І ось тут головний момент. Плутон стає директним у Водолії в першому градусі 22 хвилини. Водолій – це повітряний знак колективної свідомості, технологій, майбутнього, свободи, спільнот, прогресу. Це енергія «ми», а не я. І коли Плутон, планета влади, глибини і тіней, входить у Водолія, він змінює саму структуру того, як людство мислить. Цей процес почався ще у 2023 році, коли Плутон уперше торкнувся Водолія, але тепер, після ретроградної фази, він повертається туди з новою силою. І ми починаємо бачити, як змінюється структура суспільства, як технології починають впливати на психіку, як групи і колективи перетворюються, як нові ідеї стають рушівною силою еволюції. Плутон у Водолії – це трансформація через колективну свідомість, через спільні ідеали, через інновації. Він оголює тему влади у суспільстві, хто має вплив, як ми делегуємо контроль, як розподіляється сила між людьми. І коли він стає директним, ці питання перестають бути теоретичними, вони стають практичними, конкретними. Тепер ми вступаємо у фазу, коли світ починає фізично реагувати на ці процеси. Ми побачимо зміни у сфері технологій, штучного інтелекту, соціальних структур, прав людини, цифрової свободи, освіти, енергетики.
Це також час, коли старі системи влади поступово втрачатимуть силу, бо люди починають бачити їхню тінь. Те, що раніше було приховано, тепер стає явним. І у кожного це може проявитися по-своєму. У когось через професійні зрушення, у когось через внутрішню кризу, що штовхає до самостійності, а у когось через потребу об'єднатися з іншими, щоб творити спільну справу. Головне – не чинити опір змінам, бо Плутон ніколи не питає дозволу. Він просто робить те, що потрібно для еволюції. Якщо перекласти це на людську мову, то зараз час переходу від етапу «я усвідомлюю» до етапу «я дію по-новому». Ви могли півроку проживати внутрішні трансформації, сумніви, втрати, очищення. І тепер життя каже: гаразд, ти готовий, покажи, що ти засвоїв. Цей процес можна порівняти з тим, як після довгої зими ми відкриваємо вікно і впускаємо свіже повітря. Деякі речі ще не готові, деякі процеси потребують часу, але напрямок уже визначений. І головне – це рух вперед, без спроб повернутися в старе. Плутон у Водолії також сильно впливає на мислення, бо Водолій – це свідомість майбутнього, це інтелект, це логіка, нейронні мережі, інформаційні поля. І тепер відбувається очищення цих структур. Ми починаємо бачити, як ми мислимо, як формуємо думки, які ідеї нас програмують. Ми можемо раптово змінювати думку про щось, усвідомлювати, що давно живемо в старих переконаннях, які не мають сенсу насправді. Це схоже на оновлення операційної системи, але на рівні свідомості. І так, спочатку це незручно. Плутон змушує нас оновити мислення через злам старих алгоритмів. Тому у жовтні-листопаді багато людей відчують: я більше не думаю, як раніше. Мені не цікаві старі теми, мені хочеться нового напрямку. І це правильно, не чіпляйтеся за старе я, воно вже давно виконало свою роль. Плутон у Водолії – це завжди епохальні зрушення. Востаннє він був у цьому знаку з 1778 по 1798 рік. І це був час наукових революцій, винаходів, початку нової ери у суспільстві.
Тоді світ переживав американську і французьку революції, створення перших демократій, розвиток індустрії, електрики, друкарства. Тобто щоразу, коли Плутон проходить Водолія, людство переструктуровує спосіб мислення. І зараз ми на порозі нової епохи – цифрової, екологічної, психологічної і, звичайно ж, духовної. І коли він розвертається в директний рух, це перший чіткий сигнал – процес почався. І це не один день, і це навіть не один тиждень. Це триватиме роками, аж до 2043 року. Але саме зараз формується перший крок. Хто ми будемо у цьому новому світі? Хтось запитає, як це вплине на мене особисто? І відповідь: через те місце у твоєму гороскопі, де знаходиться Водолій. Там, де він є, там зараз Плутон прокидається і переходить у прямий рух. Це та сфера життя, де ти будеш змушений стати сильнішим, чеснішим і глибшим. Головна ідея така: Плутон не забирає, він звільняє. Він відтинає те, що тримало нас у страху, щоб дати місце справжній силі. Його директний рух у Водолії – це пробудження внутрішньої свободи. Ми більше не можемо бути залежними від старих систем, від старих ролей, від старих страхів. Настає час діяти вільно, чесно, колективно і по-новому, обов'язково по-новому. Якщо ви відчуваєте, що щось у вашому житті ламається, спробуйте не чинити опір. Це не руйнація, це реконструкція, яка необхідна. Все, що не автентичне, не пройде з вами у нову реальність. Далі ми поговоримо, як цей перехід Плутона у директний рух проявиться для кожного з 12 будинків гороскопу, що саме буде активуватися та які теми можуть піднятися, і, звичайно, як найкраще прожити цю потужну енергію трансформації без страху, а з користю і силою. Коли ми говоримо про Плутон у Водолії, треба пам'ятати, що це не коротка історія. Плутон рухається дуже повільно, і все, що він зачіпає, трансформується глибоко на роки вперед.
І директна фаза, яка починається з 14 жовтня 2025 року, це момент, коли процеси, що визрівали з весни, починають проявлятися зовні, від внутрішніх криз до зовнішніх дій, від очищення до відновлення сили. Тепер переходимо до того, як цей рух вплине на кожен дім натальної карти. Якщо ти знаєш, у який саме дім потрапляє початок Водолія у твоїй карті, слухай саме цей дім, там головна сцена дії. Отже, перший дім – твоє я, самовираження, тіло і в цілому твій шлях. Плутон у директному русі в першому домі – це тотальне переродження себе. Ти більше не та людина, якою був кілька років тому. Ти можеш буквально відчути, що старі ролі тебе тиснуть. Це час, коли ти заявляєш про себе по-новому, не для схвалення, а з внутрішньої правди. Рекомендації. Зміни імідж, стиль, прояв, голос, дай йому право звучати. Не ховай свою силу. Це момент, щоб сказати світу: ось хто я є. І не дивуйся, що люди з минулого не впізнають тебе. Це нормально. Другий дім – фінанси, ресурси, цінності. Тут Плутон оновлює твоє ставлення до грошей і самодостатності. Ретроградний період міг показати, де ти залежав від зовнішніх джерел, а тепер ти бачиш, як створювати опору в собі. Директний рух – це про дії, нові джерела доходу, власний бізнес, інвестиції, зміни у ставленні до матеріального. Рекомендації. Не тримайся за стару фінансову модель. Якщо щось вмирає, дозволь, нове прийде. Твоя сила у здатності заробляти через власну унікальність. Третій дім – комунікація, навчання, близьке коло та ідеї. Твоя сила у слові. Плутон у Водолії тут дає потужну трансформацію мислення. Ти можеш почати говорити по-новому, навчати, вести блог, створювати інтелектуальні продукти або вийти у сферу комунікацій, психології, освіти. Ти вчишся впливати через інформацію, але не маніпулювати. Рекомендації. Пиши, говори, навчай, ділись тим, що сам прожив. І слідкуй, щоб твої слова не були зброєю, вони тепер мають дуже велику силу.
Четвертий дім. Дім, сім'я, коріння, емоційна база. Плутон у директному русі тут відкриває глибокі теми роду, батьків, дитинства. Можуть виникати сильні спогади, бажання змінити житло, переїхати або поставити крапку у старих сімейних сценаріях. Це як глибинне очищення фундаменту твого життя. Рекомендації. Не бійся говорити про складні родові теми. Примирись із минулим не для інших, а для себе. Твій дім має стати місцем сили, а не боротьби. П'ятий дім. Творчість, любов, діти, самовираження. Тут Плутон відкриває нову глибину радості. Це може бути час великого натхнення або момент, коли ти нарешті дозволяєш собі бути щирим у стосунках. Може народитися дитина, цікавий проєкт, ідея або нова любов. Рекомендації. Не стримуй творчий потік. Твоя автентичність – це магніт. Не грай роль, не роби як треба. Роби як живе. Плутон тут вчить любити по-справжньому, без масок. Шостий дім. Робота, здоров'я, рутина, служіння. Плутон у Водолії тут змінює своє ставлення до роботи. Ти можеш зрозуміти, що старий формат тебе виснажує. Можливо, настане момент, коли ти вирішиш змінити професію або створити власний ритм праці. На рівні тіла це буде очищення, детокс, усвідомлення звичок, які шкідливі, та глибинна робота з психосоматикою. Рекомендації. Впроваджуй обов'язково системність, але щоб це не було рабством. Твоє служіння має бути живим, а не вимученим. Сьомий дім. Партнерство, стосунки, контракти, клієнти. Плутон у директному русі тут – це час правди у стосунках. Ти бачиш, хто з тобою по суті, а хто з вигоди чи з страху. Може статися очищення, розриви або, навпаки, оновлення зв'язку. Якщо стосунки справжні, вони стануть сильнішими. Рекомендації: не грай у хорошого, будь чесним і дорослим. Плутон тут вчить, що справжня близькість починається з правди, навіть якщо вона болюча.
Восьмий дім. Трансформація, ресурси інших, інтимність, смерть і відродження. Це найглибше положення Плутона. Тут ти зустрічаєшся з темами влади, залежності, довіри, можливі фінансові зміни, спадок, спільні гроші та, на жаль, психологічні кризи. Але за всім цим потужне оновлення. Ти народжуєш новий рівень сили. Рекомендації. Не бійся темних сторін життя. Дозволь собі прожити глибину. Твоя сила у вразливості. Дев'ятий дім. Світогляд, освіта, подорожі та віра. Тут Плутон пробуджує філософа. Ти можеш переосмислити своє ставлення до духовності, до навчання, до віри. Змінюється бачення світу і разом із цим і твоє життя. Рекомендації. Шукай істину не у вчителях, а в досвіді. Подорожуй, навчайся, розширюй горизонти. Все, що зараз входить у твою свідомість, формує новий код майбутнього. Десятий дім. Кар'єра, статус, покликання. Плутон у директному русі тут – це зсув влади. Ти можеш різко змінити професійний напрям або отримати можливість проявити себе у великому масштабі. Це момент, коли кар'єра стає відображенням твоєї трансформації. Рекомендації. Дій сміливо, але не з его. Покликання має йти від душі. Якщо система тебе обмежує, час створити власну. 11-й дім. Колективи, друзі, спільні цілі, мрії. Плутон у Водолії тут особливо сильний. Це його природна сфера. Можуть змінюватися твої кола, команди, середовище. Ти або стаєш лідером спільноти, або шукаєш нову групу своїх людей. Мрії стають масштабнішими, але, відповідно, відповідальнішими. Рекомендації. Об'єднуй людей навколо ідей, які несуть користь. Не бійся вийти у публічність. Твоя енергія може надихнути багатьох. 12-й дім. Несвідоме, ізоляція, духовність та завершення циклу. Це глибинний час для інтеграції. Плутон тут очищає все, що було приховане – страхи, старі болі, невидимі залежності. Може хотітися тиші, усамітнення, відпочинку. Але саме тут народжується справжня сила, духовна.
Рекомендації. Практикуй усвідомленість, спостереження та внутрішню тишу. Дозволь завершитися тому, що вже своє віджило. Це очищення перед новим 12-річним циклом. Підведемо підсумок. Плутон у директному русі у Водолії – це не просто ще один транзит. Це глобальний поворот епох. Ти або стаєш співтворцем нового світу, або намагаєшся утримати старий, і тоді він болісно руйнується. Тож, якщо відчуваєш тиск, зміни, невизначеність, знай, це нормально. Ти не втрачаєш опору, ти її перебудовуєш. І все, що зараз здається хаосом, лише підготовка до того, щоб твоя сила почала працювати по-справжньому. Плутон у Водолії – це енергія людей, які перестають бути підданими і стають творцями. І зараз, коли він знову рухається прямо, Всесвіт каже: тепер ти готовий, створи нову реальність, без страху, без минулого, із чистого коду свободи. Якщо тобі сподобалося це відео, постав вподобайку, мені буде дуже приємно. А також залишай коментарі, ділися своїми спостереженнями, як Плутон впливає на твоє життя. І не забудь підписатися на канал. До зустрічі у наступних відео.